Українські пілоти, які за кордоном навчаються керувати літаками-винищувачами, зараз літають з інструкторами, але очікують найближчим часом на самостійні вильоти. Про це повідомив речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат в ефірі телемарафону.
Все йде за планом. Кожного разу пілоти піднімаються в небо вже, я вже про це казав, з інструкторами. Можливо, та кількість пілотів з інструкторами стає більшою. От. Далі ну, очікуємо самостійних вильотів.
Як раніше повідомляв УНІАН, низка українських пілотів зараз навчаються за кордоном управляти винищувачами F шістнадцять. Тим часом у Верховній Раді вважають, що за найкращим сценарієм перші F шістнадцять з'являться в Україні наприкінці весни, а перші натреновані пілоти будуть готові наприкінці цього року. Про це сказала в інтерв'ю «Європейській правді» депутат Олександра Устинова. Також вона зазначила, що паралельно йдуть домовленості щодо модернізації F шістнадцять, які пообіцяли Україні. Нагадаємо, наприкінці жовтня США підтвердили початок льотних навчань українців літаками-винищувачами. Також раніше стало відомо, що на військово-повітряній базі Фетешті в Румунії відкривається європейський навчальний центр F шістнадцять, де навчатимуться українські пілоти. Своїм досвідом оволодіння багатоцільовим винищувачем поділився Сі Ен Ен льотчик повітряних сил З С У з позивним «Мунфіш». Розповідаючи про переваги F шістнадцять, український пілот зазначив, що винищувач був спочатку створений для денної переваги в повітрі, але згодом перетворився на багатопогодний багатоцільовий літак, а його програмне забезпечення постійно вдосконалюється. За словами військовослужбовця, цей винищувач може забезпечувати повітряне прикриття наземних військ, атакувати наземні цілі ворога, знищувати літаки противника та перехоплювати ракети. Мунфіш зазначає, що на повноцінну підготовку пілота-винищувача F шістнадцять можуть піти роки. Проте українські військові льотчики проходять пришвидшений курс навчання. Їм для оволодіння цією машиною надається близько півроку. На думку пілота, якби F шістнадцять передали Україні вже зараз, одним із головних завдань стало би відбиття хвилі російських безпілотників та ракетних атак.